Про наміри реалізувати свій потенціал заявила Біла Церква. Місцеві лідери оговорили перспективи з іноземцями на міжнародній конференції. З'їхалися латвійські, польські та грузинські експерти.
Я рад, что это начинание, это прямой разговор с населением, что надо сделать, как изменить, что времени больше нет.
З ключовою доповіддю виступив Костянтин Єфименко. На базі дослідження, яке провело державне підприємство «Укрпромзовнішекспертиза», побудував власну стратегію. Каже, надпотужні можливості для міста забезпечують прекрасні транспортні коридори, близькість до столиці, чорноземи і безліч іншого. Пропонує розвиток бізнес-інкубаторів та індустріальних парків.
Це будівництво індустріального парку з глибокої переробки е, зернових. Досить вивозити нашу продукцію на переробки в інші країни. Ми можемо її переробляти тут. Сьогодні вже ми розглядаємо перший інвестиційний проект з глибокої переробки зерна. Ми ведемо переговори з інвесторами, які на сьогоднішній день витратили півтора мільйони доларів на повне глибоке вивчення цієї ситуації.
Зараз головне подолати недовіру і відповісти на вимоги першого інвестора, каже активіст. Далі об'єднати зусилля усіх.
Залучивши громадськість, залучивши всі гілки влади і зрозумівши, що у нас нема влади, нема опозиції, а є білоцерківчани, об'єднавши всі і пішовши до досягнення нашої мети, ну, звичайно, ми можемо ці цифри кратно збільшувати.
Третя фішка для розвитку – туризм, каже Єфименко. Для цього в Білій Церкві є дендропарк «Олександрія». Крім нього можна збудувати великий парк для розваг, а це тисячі туристів і також мільйонні надходження.